Такі наймані професійні бійці тітушки. Майдан виявився курортом після того, як я вчора побував під Угерським спиртзаводом.
Комусь невигідно, аби колись потужний спиртзавод на Львівщині знову офіційно запрацював.
Підприємство працює в темну, це є 1 мільйон чорного налу.
Стрийський район, Львівщина, спиртовий завод на території села Угерсько стоїть без роботи ще з 2011 року, принаймні згідно з документами. З того часу колись потужний гігант не заплатив до державного бюджету жодної копійки, нарощуючи борги на своє утримання. Ажіотаж навколо підприємства спалахнув раптово, коли уряд оголосив план відновлення роботи заводу. Таке завдання МінАПК поклало на нового керівника підприємства Андрія Гнатуша. Конфлікт почався, коли той прийшов на нову роботу.
Субота – це був робочий день. В якісь невідомі люди під виглядом працівників заводу прийшли на територію підприємства, і коли їх кількість була достатня, вони банально виштовхали мене з території підприємства, нанісши мені при тому тілесні ушкодження.
Новопризначений керівник стверджує, що пред'являв новому колективу всі необхідні документи. А це протокол і рішення ліквідаційної комісії, наказ МінАПК на своє призначення та наказ на звільнення попередника. Утім, старий колектив все одно не повірив чоловікові.
Повна бездіяльність працівників правоохоронних органів, які були присутні в той час, коли мене викидували з території заводу.
Громадські активісти, які стали на захист нового директора, пригадують.
В суботу ввечері стояла машина активістів, які хотіли припильнувати, щоб з заводу там не вивозили якісь документи старим директором. Приїхали тітушки в масках, з зброєю, з автоматами і з пістолетами, побили активістів, посадили їх в багажник, погрожували їм, вивезли в поле, били. Натомість поліція, коли вони зателефонували поліції, ці хлопці, поліція 5 разів вони телефонували, поліція каже, ми вас не чуємо.
Вдруге зайти до свого кабінету новий директор намагався у четвер, 17 березня. Ситуація погіршилася, згадує активіст.
Тітушок десь було біля чоловік від 500 до 600. Переважно всі мали дубінки, дехто мав зброю, ходили також цивільні люди з калашами. І коли почали хлопців, звичайно, громадян України бити дубінками, Поліція не втручалася, вони їх навіть не перевіряли, ні їхні документи, нічого. Поліція діє в інтересах тітушок, які вчора, на мою думку, організував старий директор Угерського спиртзаводу.
Незрозумілим залишається знову ж таки позиція керівника поліції області Загарі Дмитра Дмитровича. Моя думка, що поліція, керівництво області є замішана в кришування тих обставин, які відбуваються в даному районі.
Колишнього керівника заводу чи його заступника нашій знімальній групі так і не вдалося розшукати. Тим часом новопризначений керівник спиртового заводу звернувся одночасно до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе та генерального прокурора Віктора Шокіна. Зараз Андрій Гнатуш перебуває у Львові. Утретє зайде до кабінету, мабуть, уже із судовим рішенням. До того часу підприємство точно не запустить роботу. У Стрийському відділі поліції нам вдалося поспілкуватися зі старшим інспектором. Вона повідомила, що завод охороняють її колеги. За подіями 12 та 17 березня відкрито два кримінальні провадження. Одне за перешкоджання законній господарській діяльності, друге за самоуправство. Проте, хто і кому перешкоджав працювати і яку зі сторін підозрюють у самоуправстві, не уточнює.
Зараз проводиться досудове розслідування, встановлюються всі обставини, учасники цих подій. Після завершення досудового розслідування ми можемо робити якісь висновки.
Пресофіцер тутешньої поліції ручається за колег, мовляв, ті не покривають жодного фігуранта конфлікту. Каже, ніхто не приймав жодної сторони.
Ми не можемо діяти на тій чи іншій стороні. Ми розуміємо, що приймати в цій ситуації має бути законне рішення, яке має бути прийняте відповідними особами, уповноваженими на те особами.
Більше того, у місцевій поліції нічого не чули, що завод працював. Чому за офіційно непрацюючий завод так активно борються? Новопризначений керівник вважає, підприємство діяло підпільно і хтось на цьому наживався.
За нього так тримаються ці кримінальні клани. Може бути таке, що дане підприємство працює в темну, ось на цьому наживаються сильні світу цього, яких покривають працівники, вищі ланки працівників правоохоронних органів. Коли завод працює і податки не надходять, це є приблизно 1 мільйон чорного налу. Якась сила старається зірвати запуск заводу.
Не новою є інформація про можливу підпільну роботу Угерського спиртового заводу. Ця система, за інформацією наших джерел, була налагоджена ще при колишньому директорові Укрспирту Михайлові Лабутину, який зараз переховується. Незважаючи на те, що він в бігах і його розшукує міліція, схема продовжує працювати завдяки контролю і кришуванню так званого хазяїна ВО «Свобода» Ігоря Кривецького, в народі Пупса. Саме тому відбувається потужний опір будь-яким спробам МінАПК перезапустити спиртзаводи у Львівській області. Та поки команда «Стоп корупції» не полишає цю справу, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією і сподіваємося, що всі фігуранти цієї справи таки зможуть розставити все на свої місця і розказати про ситуацію зі свого боку.